Молитва за престарілих батьків. Господи Боже наш, Всевишній Отче, Творче життя і податель усякої благодаті, зі смиренням серця і глибокою вдячністю підношу до Тебе молитву за моїх дорогих батьків, які пройшли довгий шлях життя та наблизилися до вечора своїх днів. Благослови їх, Господи, здоров'ям тілесним і миром душевним. Зміцни їхні сили, освіти їхній розум світлом Твоєї правди і зігрій серця теплом Твоєї любові. Відплати їм сторицею за всю турботу, за безсонні ночі, за ласку і терпіння, з якими вони вели мене по життєвій дорозі. Нехай не полишить їх Твоя благодать у старості, нехай не затьмарюють їхні дні самотність, хвороби чи смуток. Даруй їм радість у дітях і внуках.